Альона Семенюк працює у кол-центрі Хмельницької міської лікарні. Щодня, розповідає жінка, до медзакладу надходить близько сорока дзвінків.
Питання різноманітні кожного дня про е, проходження обстеження, про лікарів, які в нас працюють, знати, як працюють лікарі, знати, де знаходиться яке відділення, спрямувати людину, щоб вона не шукала по лікарні, відразу попала у те відділення, яке їй потрібне. Знати, в якому відділенні працює який лікар, чи працюємо ми цілодобово, чи з якимось графіком лікарні. Лікарня працює цілодобово завжди.
Кол-центр у міській лікарні працює з першого вересня минулого року. За цей час до нього звернулись більше двох тисяч трьохсот осіб.
Це суттєвий внесок в розвантаження саме в минулому приймального відділення, на сьогоднішній день це відділення невідкладної та екстреної медичної допомоги, тому що раніше всі ці дзвінки скеровувались саме туди, що відволікало лікарів від прямих своїх обов'язків надання медичної допомоги.
Жителям міста надають інформацію про послуги медичного закладу, зокрема про години прийому та роботу відділень лікарні.
При дзвінку будь-який громадянин нашої територіальної громади або будь-якої навіть іншої може запитати, що потрібно для того, щоб потрапити на стаціонарне лікування, що потрібно зробити в ургентних якихось ситуаціях, що потрібно мати з собою для того, щоб потрапити в лікарню, які аналізи потрібно мати, які консультації або які методи дослідження пройти до моменту госпіталізації в наш заклад. Ми йдемо до цифровізації, до того, щоб пацієнти отримали інформацію не тільки прийшовши до закладу, був створений саме такий відділ нашої лікарні.
Аби звернутись до кол-центру, потрібно зателефонувати за єдиним медичним номером Хмельницького нуль вісімсот двісті два сто три і вибрати в голосовому меню цифру шість. Працює кол-центр з понеділка по п'ятницю. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.